Всім привіт! Мене звати Юля і я вітаю тут всіх поціновувачів в'язання. Рада вас бачити! В цьому відео я вам покажу всі готові роботи зими, які я нав'язала. Не дивлячись на те, що вже календарна весна і на вулиці за вікном теж пахне весною, пробивається перша зелень, співають птахи. Ось, але все-таки краще зняти таке відео, тому що це для мене буде пам'ять. Ось. Тому зараз я вам по порядку покажу і розкажу, що в'язала. Скажу заздалегідь, що цих робіт у мене не зовсім багато, якщо порівнювати з осіннім періодом. Отож, не буду затягувати і одразу переходимо до переліку робіт, де я буду показувати фото, якщо у мене роботи нема в наявності, а якщо робота є, то показувати вам у кадрі. Отож, поїхали. Я буду користуватися записничком, щоб нічого не забути. Почнемо ми з вами з аксесуарів для ніг, це шкарпетки. У мене було зв'язано чотири пари шкарпеток, дві пари у мене зараз є в наявності, ось, а дві пари вже мають своїх нових господарів. Ось, от перша пара, про яку розповім, це я в'язала такі чорно-жовті шкарпетки у смужку. Ось, не пам'ятаю вже, який розмір, я вам підпишу це все на екрані і фото вставляю. Ось так вони виглядають. От, в принципі, ніжка там невелика і вони зв'язалися відносно швидко. Але мені не сподобалась пряжа, тому що ця пряжа віддавала чорний колір. Переходимо до другої пари шкарпеток, якої теж у мене в наявності немає зараз. До цих шкарпеток є певна передісторія. Взагалі у мене одна вже була готова, але на сороковий розмір. І вийшло так, що замовниця побачила цю пряжу, вона їй дуже сподобалась, і вона попросила саме з неї зв'язати. І я вирішила <laughs> вбити одним пострілом двох зайців, і трошки розпустила, а саме мисок, і дов'язала на кілька сантиметрів довшим, довшу шкарпетку, от, і закрила, ну так, звичайним способом. І вийшло, що, грубо кажучи, у мене вже одна шкарпетка була готова. Там трошки треба було з нею погратися. Тому що ж дуже терміни мене підганяли, піджимали. Ось. Тому ось так вони виглядають. В'язала, якщо не помиляюся, на сорок четвертий розмір. <laughs> Ну, якщо що, я вам підпишу всю інформацію на екрані. Ось такі в мене вийшли чарівні шкарпетки. І, до речі, господар про них відгукувався і дуже позитивно. Тут я вчилася перший раз в'язати п'ятку стромку. Вийшло непогано. Далі, Бог любить трійцю, тому треті шкарпетки я вже вам покажу в наявності.
Ось такі. Ці шкарпетоси я в'язала в спільному проєкті «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Значить, що це в мене за пряжа? Пряжа у мене тут Alize Comfort Socks, сто п'ятдесят другий відтінок. І сюди також я додавала одну нитку мохеру. Це такий мохер на підмот. Там тисячу метрів у ста грамах. Ось, в складі було десь тридцять грамів самого мохеру, а решта все там штучні добавки. Ось, в'язалась такою, таким жгутиком, я не знаю, косичка, жгутик, як, як правильно назвати. Ось. Такі шкарпетки, вони дуже теплі, вони дуже м'які, приємні. Ось, і такі доволі товстенькі. Вже не пам'ятаю, який номер спиць у мене тут. Або два з половиною, або два сімдесят п'ять. Щось таке. Підпишу. Ось, це шкарпетки для мене. І я планую їх не носити у взуття, а носити вдома, точніше, взимку, коли холодно, то одягати і спати в них. Або, до прикладу, тоді, коли хворієш. Ось так. Дуже подобається. Тут, в принципі, все просто, звичайна п'ятка підкова і стрічковий мисочок. Ось так. А зараз ставлю ще вам кілька фото, щоб ви подивилися, як вони виглядають в мене на ніжці. Переходимо до четвертої пари, вона виглядає ось так. Звичайно, я вам її показати не можу, по тій причині, що я їх ношу. Ось, і якось негарно бликати вам у кадрі уже ношеними шкарпетками. Е, тому вставляю фото, дивіться, роздивляйтеся. Також я ці шкарпетки в'язала в спільному проєкті, це шкарпеткова скринька дизайнерських бажань. І це були мої лютневі шкарпетки. Дуже класні. В'язала з пряжі Alize Artisan. Все стандартно, спиці два з половиною і набирала шістдесят чотири петлі. В даних шкарпетках я вдруге в своєму житті в'язала п'ятку стронг. Ось, і внесла туди деякі корективи для того, щоб в мене отут, я вам покажу на цих шкарпетках, ось тут, де в нас найширше, найширше місце, да, де у нас підйом, то у п'ятці я робила прибавляння половину п'ятки спочатку в кожному другому рядочку, ось, а далі е, вже закінчувала другу половинку п'ятки, робила прибавляння в кожному третьому рядку. Ось, і так у мене ось цей підйом вийшов не дуже широким. От, і була достатня висота самої п'ятки. От. Мені сподобалося, я вже протестувала, тому що ношу, ношу у взуття, і нічого не розтягнулося, і шкарпетка не злітає з ноги, що мене дуже тішить. Переходимо з вами від шкарпеток до аксесуарів для рук, голови та шиї. От, покажу вам перше ось такі рукавиці. В'язала я їх у спільному проєкті «Кольоровий рік». Це був січень місяць, і у нас випав фіолетовий колір. Хто не дивився, у мене на каналі вже є відео про дані рукавиці. Можете зайти, подивитися, послухати, як я їх в'язала, і уточнити стосовно пряжі та інших деталей. Ось так вони виглядають. Зараз ще додам вам ще фото. Так, дуже вони м'які, теплі та приємні. Обов'язково буду носити наступної зими. Далі їдемо. Показую вам ось таку шапку. Тут у мене є перед і зад. Отак вона виглядає. Я в'язала цю шапочку із пряжі. Точного метража не пам'ятаю, здається, шістсот метрів на сто грамів. Я складала у два складення і в'язала на спицях номер три. Да. Кількість петель вже не пам'ятаю, буду мати час, порахую і підпишу на екрані. Ось така шапулька в мене вийшла. Мені дуже хотілося таку яскраву шапку собі мати в гардеробі, тому що весь верхній одяг у мене якийсь таких або темних кольорів, або пастельних кольорів, і хотілося якоїсь такої яскравої плямки для підняття настрою. От, зараз приміряю і подивимося, як вона на мені сидить. Нічого не бачу, <laughs> але сподіваюся, що вам щось видно. Ось така шапочка.
Вона не дуже тепла, тому що так, сидить вона відносно нормально по голові, але продувається. Продувається, тому на таку теплу зиму, коли немає вітрів, то що треба. Ось. Дуже вона мені подобається, і навіть зараз навесні її ношу, але зараз трошки в нас вітри, то я одягаю більш теплішу шапку. Так. Класна, яскрава така. Єдине, знаєте, що мене напрягає? От дивіться, я, от я одягла, і вона вже потягнулася. А, за цей період, за січень та лютий, який я її одягала, то прала я вже, мабуть, разів три, тому що вона дуже тягнеться. І ось це мене в ній трошки напрягає. Так, шапочку вам показала. Далі підгляну свою шпаргалочку. Далі покажу вам бактус. Все правильно. Ось такий бактус. В'язала я його також в спільному проєкті. Починала в'язати ще перед Новим роком. Ось. Зараз примірюю і покажу, як він на мені сидить. Скажу чесно, я його ношу кожен день. <laughs> Один раз там зняла попрати і все. Ось так він виглядає. Якщо прохолодно, то я, буває, підзатягую щільніше. Якщо просто як прикраса, то інколи буває так, можу трошки розпустити. Ну, якось так. Дуже він класний, дуже м'який, теплий, такий приємний. І це, мабуть, найкраща робота цієї зими. Ну, особисто для мене. Тому що я її ношу кожного дня і знімати не хочу. Якось так. Класна робота, я нею мега задоволена. Розміри вам не скажу, але так, на око приблизно можете... Ой, щось зачепилось. За ок... На око можете собі прикинути. Ось так. В'язала я його довго, тому що тут були, якщо я не помиляюсь, спиці номер три, і нитка доволі така тонка, триста сімдесят п'ять метрів на сто грамів. Ось, і В'язала я щільно, доволі таки, навіть отак, якщо ось потягнути, то а, намагалась робити так, щоб не було ніякої рядності. А, тому що ви знаєте, що якщо пряжа тонковата, то а, треба брати спиці такі доволі мілкі, щоб не було рядності. От. Довго я її колупала, але воно того вартує. Ось так. До речі, ось ці всі перлинки, у мене жодна з них десь не відлетіла, не відвалилася, все тримається, <laughs> ви знаєте, так ніби як залізнобетонно пришито. Ось такий розмах крила. І з аксесуарами ми з вами закінчили. Я вам все про них розказала та показала. Пропоную вам перейти до плечових виробів. За цей період у мене було зв'язано чотири плечових вироби, два дорослих та два дитячих на десять років. І розпочнемо ми з мого зеленого светру. Ось так він виглядає. Я думала, що мені не пасує зелений колір, але ж пасує, правда? Чому я від нього завжди тікала, не знаю. Зараз цей светр – це моя улюблена річ. Ну, не рахуючи того бактуса. Я його ношу майже через день. Тому, в принципі, за такий недовгий період, за січень та лютий і шматок грудня, <laughs> він такий цікавий вигляд має, вже як трошки він а, носився. Ось, але це нормально, нормально для улюбленої речі він виглядає ще доволі чудово. Е, так, я його вам не показувала, показувала тільки як в'язала, вже як готову роботу, здається, ніде не світила. Ось, в'язала його за мотивами Світлани Коломієць. Е, в неї там були свої розрахунки, і вона в'язала червоний такий кашеміровий светр. Я робила розрахунки свої, але за основу взяла ось цей візерунок. Ось ці такі жгутики та коси. І брала в неї певні напрацювання стосовно того, як вона вив'язувала ось тут горловину та робила скіс плеча. Ось, до речі, дещо я там міняла і не робила так, як вона, тому що, ну, мені не подобалося. Ось, трохи заширока в мене вийшла горловина. Вона потягнулася, але коли одягаєш на тіло, то виглядає доволі класно, так, стильно. Ось, є у мене по боках ось такі розрізи.
Спинка виглядає трохи довша. Ось він дуже м'який, дуже приємний, теплий і невагомий. До речі, я зараз закінчу знімати відео, я закину вам на ваги, і мені самі цікаво, скільки він має, яка у нього вага. Ось такий зелений светр, я ним дуже задоволена. Я ж кажу, що це одна з моїх улюблених речей. Закривала я тут рукавчики голкою та горловину теж закривала голкою. А тут понизу робила імітацію італійського набору. Ось так, <laughs> вже болить рука тримати, тому я відправляю цей светр трохи відпочити та полежати.
I think about your day and ask you how it is. Why are you being cruel when we could have all this?
Далі, наступну річ, яку би я мала вам зараз показати і тримати в руках, це моя лопапейса. Хто не дивився мої передноворічні влоги, в листопаді та грудні я показувала в влогах, як я в'яжу свою лопапейсу. В принципі, я її закінчила, але вийшло так, що <laughs> я її подарувала. Ну, так сталося. Тому що перший раз, коли я одягнула готову роботу на себе і певний час в ній походила, поносила її, я зрозуміла те, що вона мене просто неймовірно кусає, в мене тіло все починає чухатися, ну мені неприємно, дискомфортно і так далі. І це все не на голе тіло, це все на таку бавовняну кофтинку, яка доволі цупка і облягає тіло. Я зрозуміла, що Непал мені не підходить, як пряжа. Ну, поки що в даний період вона мені не підходить, тому що вона мене кусає. І в майбутньому я ще спробую, можливо, ліму і ще раз зв'яжу собі схожу лопапейсу. Ось, тому я не скучаю за тією лопапейсою, я її подарувала, і, до речі, людина її з великим задоволенням в холоди носила. Ось, тому ті фото, які в мене є, я вам ставлю, прикріплю. Більше нічого такого за неї розказувати не буду. Кому цікаво, як це все в'язалося, то проходьте у минулорічні влоги кінця листопада та грудня та дивіться. Переходимо до наступної роботи, і це джемпер для мого сина. Нагадаю, що на, він зв'язаний на десять років. Ось так він виглядає. Я цей джемпер назвала Патріотик. Через те, що тут на рукавчику я додавала нашу українську символіку, наш прапор. От. Тут звичайний реглан. Ось, в'язала зверху вниз. Закриття робила звичайне, просте, з голочкою я тут не гралася. І ось, як можете побачити, резинка тут доволі така символічна, вона форму особливо не тримає, але відіграє роль такої прикраси. Ось. Він зв'язаний <clears throat> не по тілу, а такий трошечки оверсайз. От. І е, малий його носить з задоволенням просто. Ну, одягав би кожен день. Бо я так запитую, що, що ти хочеш одягнути, він каже, показує на цей джемпер. <clears throat> Це у мене спинка так виглядає. Він доволі такий довгенький, теплий, приємний е- і комфортний. Ось. Всі деталі стосовно розміру спиць, пряжі і оскільки складення я складала цю пряжу, от, я вам підпишу на екрані. Ось так. Відправляємо цього красунчика до мого зеленого светру і показую вам одразу ж наступну роботу. Це також джемпер для мого сина. Тут вже начіплялися всякі букашки. Носить він його також майже ну, кожного тижня у нас є кілька светрів, і він їх кожного дня собі змінює. Сьогодні такий, завтра такий. Так, рука вже втомилася тримати. Покажу ось так і е, вже розкажу, <laughs> не тримаючи. Оце в нас спинка, так виглядає. Це у нас перед.
Отже, розкажу кілька слів про даний джемпер. Зв'язаний він у мене згори донизу, також регланом зверху. Робила ось такі широкі регланні лінії. Пряжі у мене тут на цей джемпер було таке обмаль, і я переживала, чи в мене її вистачить. Значить, що ж це за пряжа? Ось ця такого кольору хакі, зеленого хакі, це пряжа Нако, вже забула, Нако Наколин, здається, двісті десять метрів. І ось ця молочна пряжа, це Alize Lana Gold, номер вам не скажу, двісті сорок метрів на сто грамів. Ось, в'язала ось такий смугастик. Смужки хотіла зробити якимись цікавими, не такими банальними, <laughs> як, як звичайні смужки, <laughs> якщо можна так сказати. Банальні смужки. Да. От, ну якось так в мене вийшло. По рукавчиках у мене трошки інші смужки, уже тут внизу вони дублюються з такими, як на тілі, і закривалося все резиночкою два на два. Коли вже вся робота в мене, в принципі, була готова, я подивилася, що щось мені отут в верхній частині не вистачає, бо тут дуже було завантажено, а тут якось бідноватенько. Ось, і я вирішила ось таким молочним кольором прокласти отут кругом горловинки таку, е, такий рядочок <clears throat> молочним кольором. Ось, щоб якось е, оцей такий простий верх, ну, якось скомпонувати знизу. От, я думаю, що непогано виглядає. От такий джемперок. Він доволі комфортний, м'який, приємний і, що немаловажно, для мого сина <laughs> не дуже сильно затирається, бо я переживала за ось ці світлі рукави, чи вони переживуть хоча б тиждень дитини в школі. Але, як бачите, пережили ну, півтора місяця це точно. Ось. От такий у мене джемперок. На цьому я, ну, знову вибухи. На цьому я буду завершувати. Якщо чуєте такі вибухи, не лякайтеся. Невеличкий відступ. Я живу відносно близько до полігону. І от уже дев'ять років, скільки йде війна, наші хлопці тут на полігоні тренуються. Ось. І, в принципі, я вже привикла до таких звуків вибухів, до е, черг автоматів і так далі. Але відколи почалося ось повномасштабне вторгнення і оці масовані ракетні удари, то ти інколи вже не знаєш, чи це повітряна тривога, чи ні, чи це просто хлопці тренуються. Ну, якось від кожного цього вибуху Ох, здригаєшся. Ось. Тому <laughs> інколи ви таке в мене на фоні можете чути. Не лякайтеся, хай воно вас не тригерить. Це наші хлопці вчаться для того, щоб бути сильнішими і щоб давати нашим м, ворогам якось так. Все. Ви побачили всі готові роботи цієї зими. Хай їх небагато, але я старалася. Тому, якщо вам це відео сподобалося, ставте свою вподобайку, напишіть будь-який коментар під цим відео, що вам сподобалось, що не сподобалось, що, можливо, б собі хотіли зв'язати і так далі. Я була рада вас тут бачити. Зустрінемось з вами у наступних відео. Все, люблю вас. Па-па!